Сонце сідає над випаленою землею південно-західного Ірану, фарбуючи небо в кольори від помаранчевого до глибокого індиго. У передгір'ях Загросу, серед скелястих виступів та безкрайніх дюн, розкинувся табір. Десятки чорних наметів, зшитих з козячої вовни, стоять щільними рядами. Це бахтіари – народ, чиє життя здається застиглим у часі та підпорядкованим законам, які сучасний світ давно забув. Тут висушлива спека дня змінюється прохолодою ночі. Чути тихе перегукування пастухів і далекий плач ягняти. Це світ, повний випробувань і консерватизму, де виживання вимагає щоденної стійкості.
Тут усе влаштовано інакше. Люди не відкидають зручності цивілізації за власним бажанням. Виживання на цих землях вимагає абсолютної адаптації та дотримання давнього перевіреного шляху. Життя бахтіарського племені – це вічний рух між літніми пасовищами в горах і зимовими в низинах. Це боротьба за кожну краплю води та за кожен клаптик трави. У такому світі немає місця слабкості та зайвим словам. Є лише чіткі правила і непорушний уклад. Зовні їхнє суспільство може здатися суворим і патріархальним. Чоловіки – воїни, пастухи та мисливці. Вони приймають важливі рішення, забезпечують і захищають плем'я. Жінки – берегині вогнища та вправні майстрині, які займаються домом, готуванням, виготовленням одягу та начиння. На перший погляд, їхня роль здається підлеглою, а їхній голос ледь чутним у суспільному житті. Але це лише та половина правди, що відкрита чужинцям. Істинний центр життя, його пульсуюче серце, прихований від сторонніх очей. Це намет. Простий, але міцний. Він є не просто домом, а особистим простором, святилищем сім'ї та місцем, де діють інші закони. Тут, усередині чорних стін, зітканих з вовни, розгортаються події, що визначають майбутнє роду, те, про що на публіці ніколи не говорять. Саме тут, під покровом ночі, відбуваються сокровенні стосунки між чоловіком і жінкою. У світі, де шлюби часто влаштовують сім'ї, існує давній обряд, що дає жінці право вибору. Це право не закріплене на папері, про нього не говорять на площі. Воно існує в тиші, в темряві, всередині намету.
Ніч, вітер пустелі ледь колише стіни намету, і табір завмер. В одному з помешкань дівчина не спить. В її очах рішучість.
Вона робить крок, який у її світі вимагає сміливості та впевненості. Вона подає безмовний, ледь вловимий знак або просто знає, де стоїть намет чоловіка, якого вона обрала, і чекає. Чекає, поки він прийде. Тихо, нечутно, наче тінь, він проникає в її намет. Цей момент не побачення у звичному розумінні, а виклик і запрошення, прийняте за давніми, негласними правилами. Чоловік не має права проігнорувати цей поклик, оскільки це частина традиції. Відмовитися означає виявити неповагу до давнього права та до волі жінки, яка наважилася на такий крок.
Усередині намету панує повна тиша. Жоден звук не повинен просочитися назовні. Цей обряд – таємниця, відома лише їм двом. І в цій тиші, в темряві, жінка здобуває неймовірну владу. Вона стає господинею ситуації та оцінює гостя не за зовнішньою привабливістю чи багатством, а за тим, як він поводиться в цій незвичайній прихованій зустрічі, за його зібраністю, повагою до тиші та здатністю бути поруч у сокровенний момент. Цей нічний візит – випробування для чоловіка на готовність відгукнутися на поклик, а для жінки – на рішучість зробити вибір. Саме від її рішення, прийнятого в таємниці, залежатиме їхня подальша доля.
Якщо тихий візит відбувся, жінка отримує всі необхідні можливості для оцінки. У тісному просторі намету, в абсолютній тиші, де немає місця умовностям чи показовій доблесті, вона бачить чоловіка таким, яким він є. Вона відчуває його присутність, його реакцію, його повагу до моменту і до неї самої. Це її шанс зрозуміти, чи гідний цей чоловік стати супутником життя в суворих умовах пустелі та гір. Тут вона стає прихованою володаркою становища, керуючи інтимною атмосферою. Її рішення, засноване на цьому таємному спілкуванні, має силу, що перевершує будь-яку зовнішню домовленість.
І якщо вона вирішить, що зустріч пройшла успішно і цей чоловік той, з ким вона готова розділити життя, станеться дещо несподіване. Зовні підпорядкована правилам патріархального суспільства, вона здобуває право на вимогу. Вона звертається до старійшин роду не з проханням, а із заявою про свій вибір і вимогою, щоб цей чоловік став її чоловіком. І ця вимога, підкріплена здійсненим таємним обрядом, має величезну вагу.
Старійшини не можуть від неї відмахнутися, адже це давнє, закріплене століттями право жінки.
Це один із найяскравіших прикладів вікон свободи в, здавалося б, жорстко регламентованому світі бахтіарів. Тоді як на публіці жінка виявляє скромність, усередині намету, в межах певних ритуалів, вона має несподівано велику владу над своєю долею. Вона стає неформальною господинею свого майбутнього, сама обираючи партнера. Однак ця влада вимагає абсолютної таємниці. Розголошення тягне за собою серйозні наслідки не тому, що це гріх, а тому, що це підриває саму основу укладу, що дає жінці можливість вибору. Таємниця не повинна ставати предметом пліток чи приводом для скандалу. Іноді, щоб забезпечити секретність, дівчина після візиту чоловіка ненадовго зникає з табору. Так ніхто не зможе помітити, хто був у її наметі або звідки він пішов. Вона готова піти на ризик, щоб зберегти таємницю, що дає їй право вибору.
Багато бахтіарів заперечуватимуть існування подібних звичаїв під час розмови з чужинцями, називаючи їх вигадками. Але етнографи, які прожили з ними багато років, і самі бахтіари, які довірилися тим, кого вважають своїми, підтверджують – це правда, частина їхнього світу глибоко захована від сторонніх очей. Те, що заперечують перед чужими, те бережуть для своїх.
Їхнє життя – це світ складних правил та дивовижних винятків, суворих фасадів та прихованих свобод. Світ, де традиційний уклад парадоксальним чином дає інструменти для неформального вибору, а справжня близькість народжується не на публіці, а в тиші намету. Це показує, яка сила може бути прихована за видимістю підкорення. Навіть у найконсервативніших культурах існують механізми, що дозволяють особистості впливати на свою долю. Життя бахтіарів – це нагадування, що в кожному куточку світу люди знаходять унікальні способи зберегти свободу та право на вибір, навіть якщо ці рішення оповиті таємницею. Сьогодні життя бахтіарів змінюється. Частина племені вже осіла в містах, хтось займається бізнесом або опановує нові професії. Але навіть за цих умов вони зберігають зв'язок із минулим. Їхня культура і надалі будується на повазі до традицій, сезонних міграціях, міцних сімейних зв'язках та особливій ролі жінки всередині намету. У їхніх піснях, танцях та орнаментах килимів живуть давні символи сонця, вогню та свободи. Попри тиск часу, бахтіари залишаються народом, для якого головне не зовнішній блиск, а внутрішня гідність, вірність корінню та вміння обирати свою долю в тиші, як це було століттями тому.